Степове сонце поволі хилилося за обрій, заливаючи Дніпрові плавні розпеченим золотом, ніби саме небо палало перед ніччю. На старій козацькій чайці, що поверталася з походу, сидів сивий козак Самійло. Його вуса, опалені вітрами й війнами, приховували ледь помітну усмішку, а очі, які звикли бачити і криваві битви, і чорноморські шторми, тепер палко шукали одне – вогник рідної домівки. У Січі про нього складали легенди. Казали, що він сміявся в обличчя смерті, що його шабля ніколи не знала поразки. Молоді джури слухали його розповіді, розкривши роти, і уявляли Самійла вічним лицарем степу, самотнім вовком, чиє серце належить лише Україні. Але за тією легендою ховалася інша правда. Бо десь там, за межами суворих січових куренів, де панувало правило «жінкам зась», у Самійла був інший світ. Біля тихої річечки на хуторі чекала на нього Олена. Не воїтелька, а справжня господиня, із серпом і плугом замість шаблі, з материнським серцем, яке берегло їхню хату і виховувало сина. Поки Самійло воював у далеких краях, Олена тримала оборону власного дому. Вона сіяла жито, жала ниви, готувала припаси, а коли треба було, брала до рук рушницю, щоб відбити нападників. Народна пам'ять не раз оспівала таких жінок-козачок у думах, де вони чекали своїх чоловіків із тугою і незламною вірою. І ось одного разу, після довгого походу, Самійло ступив на рідний поріг. Він побачив не поле битви і не козацьку славу, а свою Олену, втомлену, але усміхнену, з серпом у руках. Побачив сина, що стрімголов кинувся йому в обійми, і зрозумів: найбільший скарб його життя – не трофеї і не криваві перемоги, а ця жінка і цей дім. Саме тоді він відчув істину. Козацька сила народжується не лише з гострої шаблі і братерства Січі. Вона коріниться у родині, у теплі домашнього вогнища, в любові жінки, яка завжди чекає. Бо тільки той, хто має дім і коріння, стає справжнім захисником своєї землі. Усмішка Олени була для Самійла дорожчою за будь-яку славу, і він знав: його життя – це не вічне парубоцтво, як казали легенди, а гармонія між війною за волю і любов'ю, яка тримає козацьке серце живим.